По розміру житла, ну, на жаль, для родини з великою кількістю дітей однією кімнатою не обмежишся, тому треба три-чотири кімнати.
Розповідає Денис Уваров. Свою родину із чотирьох неповнолітніх дітей він перевіз із Запоріжжя до Дрогобича після початку повномасштабного вторгнення, бо там під час обстрілів доводилось постійно перебувати в укритті. Досі родина не орендує свого житла, а перебуває у місці тимчасового проживання або ж Ем Те Пе. Але умови там, за його словами, не підходять для дітей, зокрема через високу вологість. Тому Денис дізнається про нову програму субсидій для внутрішніх переселенців для оренди окремого житла у Дрогобичі.
Є необхідність дітям в нормальному житлі, оскільки існування в Ем Те Пе призводить до захворювань, таких як астма, артрит у маленьких дітей, тому що немає відповідних умов для житла. Все ж таки квартири або приватні будинки, вони значно кращі на якусь мінімальну суму, ну, до п'яти тисяч гривень, якщо це можливо. Тому будемо вірити, що ми скористаємося цією програмою.
Стосуватиметься виплата субсидій житла не люкс та преміум сегменту, а економ-класу. Також розраховуватимуть розмір компенсації у кожному окремому випадку індивідуально, розповідає перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Аби подати заявку на субсидію із оренди, потрібно це зробити у місцевому ЦНАПі чи відділенні пенсійного фонду, або ж онлайн на сайті пенсійного фонду.
Ми покриваємо різницю в видатках на оренду житла, які перевищують двадцять відсотків доходів родини. Ми враховуємо при розрахунку субсидій на оренду кількість членів родини, тому що кожен член родини – це додатковий метраж. Ми враховуємо регіональну відмінність у вартості оренди житла, але ключове, ми також пропонуємо, щоб ця допомога надавалася за умови наявності юридичного договору.
Натомість ті, хто здає житло таким орендодавцям, теж матиме вигоду. Держава компенсує податки із такого доходу, каже віцепрезидентка спілки фахівців із нерухомості України Олена Стасюк. За її словами, загалом це двадцять три відсотки податків.
Коли ми говоримо про це житло, це є житло економ-сегменту. Якщо ми говоримо про Львів, про ринок оренди квартир, які зараз здаються у Львові, це, повірте, десять відсотків від загальної кількості пропозицій. Беремо середню двокімнатну квартиру вартістю вісім тисяч гривень, це двадцять три відсотки від восьми тисяч гривень в місяць. Компенсація буде поквартальна, це порядка там тисячі вісімсот гривень, та в місяць він отримає.
За даними заступниці голови Львівської обласної військової адміністрації Христини Замули, за понад місяць тестування програми на Львівщині надійшло п'ять звернень щодо можливості субсидії на оренду житла. Зараз цю програму субсидій тестують та ще коригуватимуть. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.